Лосьйний фітоконтрол. фітозасоби для гігієнічного догляду за очима та вухами тварин на основі натуральних компонентів. Лосьонний фітоконтрол для тварин. Для очей для вух. До складу лосьйону входять натуральні компоненти, що позитивно впливають на здоров'я і красу улюбленця. Лосьон гігієнічний для очей тварин. Має протизапальну антибактеріальну та протинабрякову властивості. Дбайливо піклується про слизові оболонки, усуває слюзоточівість та подразнення. Лосьон гігієнічний для вух тварин. Сприяє ефективному очищенню, зменшує запалення і свербіж, прискорює загоєння, запобігає виникненню вушних інфекцій. Спосіб застосування. Розпиліть лосьон на косметичний спонж. Для очей. Обережно протріть око від зовнішнього до внутрішнього кута. Використовуйте щодня для запобігання слізним доріжкам. Для вух протріть спонжем внутрішню поверхню вуха та зовнішній слуховий прохід. Застосовуйте один-два рази на тиждень. Для комплексної турботи про вашого улюбленця оберіть лінійку фітозасобів фітоконтрол стоп стрес, стоп цистит, стоп «Стоп свербіж». Лосьоний фітоконтрол щоденна турбота про улюбленця.